Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Годину тому обстріляли літак САНДУ. Він здійснив аварійну посадку з палаючим двигуном. Наразі невідомий стан президентки Молдови. Ситуація загострюється, інформацію приховують через напруженість. НАТО та Румунія втрутиться в разі агресивних дій проти Молдови з території П М Р Росії. У Тирасполі на двадцять восьме лютого призначено з'їзд депутатів усіх рівнів так званої Придністровської Молдавської Республіки. На цих зборах може бути озвучено прохання від імені громадян, які проживають на лівому березі Дністра, прийняти Придністров'я до складу Росії, пише журналіст видання «Обозріватель» Роман Прядун у своїй авторській статті. Вже наступного дня, двадцять дев'ятого лютого, про це прохання нібито оголосить президент Р Ф Путін у своєму зверненні до федеральних зборів, які потім у прискореному, які потім у прискореному порядку ухвалять рішення задовольнити прохання, що надійшло. Хоча так званому керівництву невизнаної республіки невигідно саме зараз іти на ескалацію, але зважаючи на адекватність дій російського керівництва, на майбутньому зібранні місцевих депутатів усе може статися. Масло у вогонь додає і нещодавня заява міністра закордонних справ Р Ф Лаврова про те, що Москва не залишить у біді своїх громадян, які мешкають у Придністров'ї. З'їзд депутатів усіх рівнів, які на двадцять восьме лютого збирається у Тирасполі, може прийняти чергове звернення про входження цього фактично окупованого росіянами регіону Молдови до складу Р Ф. Відмінність від попередніх звернень може бути у тому, що цього разу Кремль поставиться до цього позитивно. Як відомо, до цього часу протягом багатьох років Росія хоч і контролювала цю невизнану територію, але ігнорувала всі результати референдумів про приєднання. Цього разу існує велика ймовірність того, що вже наступного дня після з'їзду, а саме двадцять дев'ятого лютого, Путін у своєму посланні до федеральних зборів буде рекомендувати погодитися з цим проханням. Офіційна Молдова та ГУР України коментують, що, мовляв, немає підстав вважати, що ситуація в регіоні може погіршитися. Як заявили в ГУР, депутати невизнаного Придністров'я не планують двадцять восьмого лютого двадцять четвертого року звертатися до Путіна з проханням взяти їх до Росії. Поширення інформації про начебто такі наміри має всі ознаки свідомої дезінформаційної кампанії з метою дестабілізації ситуації в регіоні, зазначили в ГУР. Та вже після лютого двадцять другого року, коли Росія здійснила повномасштабне вторгнення в Україну, статися може все, що завгодно, якщо і не саме цього дня, то в найближчому майбутньому. Адже Кремль вже певний час досить активно розганяє антимолдовську хвилю. Наприклад, нещодавно у Тирасполі відбувся мітинг проти так званого економічного тиску Молдови, який мав на меті показати, що народ Придністров'я в єдиному пориві засуджує владу Кишинева. Досить органічно тут виглядає і заява Сергія Лаврова про те, що Москва не залишить своїх громадян, які мешкають у Придністров'ї, у біді. Нагнітає ситуацію і так званий президент невизнаного Придністров'я Красносельський. Ситуація у сфері безпеки турбує. Ми привернули увагу міжнародної спільноти до потреби підготовки диверсійних груп на молдавській території. Ми привернули увагу міжнародної спільноти до проблеми підготовки диверсійних груп на молдавській території, надіслали низку звернень. Жодних адекватних реакцій ні від Кишинева, ні від боку О Б С Є поки не було. На жаль, відбувається збільшення мілітаризації та агресії в сусідній Молдові. Якщо прохання придністровців цього разу таки буде задоволено, то Путін зробить те, що він полюбляє найбільше – створить черговий палаючий псевдоанклав на чужій території, аби тримати своїх сусідів та Європу у стресовому стані.
Якщо Україна і Молдова в майбутньому стануть членами Є С, всередині Союзу буде ще одна ракова пухлина підконтрольна Кремлю. Після такого приєднання Росія прагнутиме, за прикладом Криму, пробити так званий сухопутний коридор до Придністров'я. Це означає, що український південь чекає масштабний наступ росіян. У день появи новини про майбутній з'їзд у П М Р заступник голови Ради безпеки Р Ф Медведєв заявив про те, що Одеса повинна рано чи пізно повернутися до Росії, натякаючи у такий спосіб на плани агресора щодо окупації півдня України. Захоплення Одеси та півдня – давня мрія Путіна, який прагне відрізати Україну від Чорного моря та експортного коридору, що матиме катастрофічні наслідки для економіки. Нині важко остаточно передбачити, яким насправді буде наступний крок Москви. Може, Росія піде на визнання незалежності П М Р за прикладом Абхазії і Південної Осетії, які після російсько-грузинської війни дві тисячі восьмого року були визнані так званими незалежними державами, але не включені до складу Р Ф. Або все ж Путін ухвалить рішення включити Придністров'я до складу Росії за прикладом окупованих областей України. Так чи інакше, але П М Р стає такою собі зброєю у руках російських, якою Кремль дедалі активніше буде погрожувати Молдові, Україні та Є С. Це буде ще одна гаряча точка посеред Європи, аби агресія проти України ще більше розмивалася в інформаційному просторі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.